13 вересня. Чи 12, чи 13. Бджола працює на гречки. Перший раз таке за мою практику. Середина осені. Бджола прига по квітам гречки. І не тільки гречки. На полі дуже чітко чути гул бджіл. Ну а я сьогодні спробую щось качнуть. Оце знімаю, балакаю на камеру <laughs> і сам собі не вірю. Середина вересня, спробую щось качнуть. Тим не менш, хай би там як не було. Осінь осінню, але бджола кудись активно літає. Щось носить, приносить чи навіть виносить. Дуже важко розібрати, поки вона літає, куди і що вона робить. Але бджола літає. І слабі літають, і відводки, і сім'ї. Літають усі. Ну і що у нас тут? Я вже показував неодноразово. Трошки димком. На відміну від колод, на рамки диміти можна, тому що дим в себе вбирає не мед, а саме віск. А оскільки віск залишається на рамках, то від диму ніякої шкоди немає. Ось такий у нас іде вересневий медок. Я підкреслюю, медок саме вересневий, а не вересковий. Не плутати вересень із вереском. Мед не від слова вереск, а від слова вересень. Тож качаємо. Невідомо тільки, де вони його набрали. Тому що щось мені підказує, що та гречка, яку я показую, вона, звісно, дуже гарна для картинки, але вони літають зовсім не на поля гречки. Да я вам скажу, що і сам мед не дуже схожий на гречаний. Мед, можна сказати, навіть світлий, а ніяк не темний.
Да й господар подворища каже, що часом пахне на пасіці медом, але не гречкою. Яким медом на пасіці може пахнуть в вересні? Ну, це загадка. Можливо, таємниця криється в не до кінця відцвівшому золотарнику, на якому пригає бджілка. А можливо, у квітучих досі огірках. <laughs> Бджола лазить по огіркам, запилюючи вже осінню культуру. Але, звісно, це жарт. Я не дуже вірю ні в золотарнику в спеку, ні у 10 кущів огірки. Але факт є факт. Ось так виглядають корпуси, які я виніс на обсушку. Бджола лазить, але без ажіотажа. І ось так виглядають двері у качательний будиночок. Зазвичай в перші числа серпня ці двері просто-напросто виносять разом із петлями бджоли. Зараз яка не яка прилетить на запах, крутнеться і полетить собі далі, далі по справам. Що відбувається, незрозуміло, а на дворі 13 вересня і температура плюс 30. Знімаю кришку, а тут перший корпус просто напхана бджолою, і другий корпус теж сидить. Такої кількості бджоли у мене в середині вересня майже ніколи не було. І як втоптувати цю всю бджолу в один корпус, я поки що не знаю. Я розумію, якщо б температура зараз впала до плюс 5, то вона б сама втопталась. Але зараз плюс 30. Ну, втопчуватись вона буде вже якось сама, а мені головне забрати другі корпуси. Я не прихильник зимовки в пізанських башнях. Тож, чисто теоретично, на все про все у мене 2 тижні. Плюс поправки на погоду. А з такою ситуацією, як зараз у нас в бджільництві, ну ніяк не хочеться нічого робити. От взагалі-взагалі. Ось так забиті другі корпуса. І це коли перший корпус на доданівську рамку, а не рутівський. Повні вулики бджоли.
А це вже робота дятла. Йолки-палки, це ще тільки середина вересня. Дятел продовбав дирку. І он дирка. Я не помічав, а дятли почали довбати пінопластові вулики. Ось така робота дятла. Я не думав, я думав, що вже коли мороз, коли зима, коли холодно. А ні, дятел почав шпарить. Можливо, це тільки в цьому році розмножились дятли, особливо чорна жовна, літають як граки по лісу. Ось такі, тож звертайте увагу, щоб не було повного розгрому від дятлів. Да, так корпуси мені ще бджоли ніколи не обсушували. Деякі рамки мають значну вагу. Качаємо, качаємо середина вересня, щоб не досталося дятлам <laughs> те, що бджоли не носили. Треба качати хоча б із поваги до праці бджіл. Другий корпус, щось у мене в одному вулику виглядає ось так. Що з цим робити, я навіть не можу уявити. Зараз будемо розбиратись, бо далі буде гірше. Ось такі у нас другі корпуси. Що з цим вуликом робити? Нехай зимує в двох корпусах. Я не бачу сенсу з ним морочитись. Бджоли подуріли. Просто чесне слово. Ось тобі і другі корпуса поприклеювали до целофана. Вже мости поробили. Я спочатку не хотів показувати, як я качаю в середині вересня, але подумаю, ну а що, хай критикують, все тече, все міняється, все змінюється. Буває таке. Але є і в таких подіях точно 100% приємний момент. Ось ці рамочки. Оп. Ось ці рамочки у вулику простояли із кінця червня по середину серпня 100% просто вощиною. Вощина бджолу взагалі не цікавила. А тепер середина вересня і дуже приємно бачити їх такими. Дуже позитивний момент в такій відкачці. Я після серпня вже не чекав точно нічого.
А тепер качаю в середині вересня. Ну і що, колись все буває перший раз. Отакий медок пішов у відра. Зовсім не гречаний. Ні, можливо, там яка, якщо провести хімічний аналіз, може який відсоток є гречки, але гречаним його назвати не можна від слова взагалі. Це 100% різнотрав'я. Причому не весняне, не літнє, не раннє літнє, не пізнє літнє, а раннє осіннє. Я такого ще ніколи не качав. Тож все буває в перший раз. Ну і вже традиційно, як мед виглядає у відрі. Він не такий чорний, як гречка, а більше, я б сказав, навіть червонуватий, як лісовий. Лісовий мед взагалі дуже часто, в 90% випадків, червонуватий, темний, коричневий, схожий на гречаний, але набагато більш яскравіший, а не просто чорний, як смола. Кого цікавить вересневий мед, пишіть мені на пошту, адресу якої я залишу в описі цього відео. Спонсорам канала значна знижка. Дякую всім за увагу та терпіння.